Хоча у місті захід проводиться вперше, але вже встиг зібрати провідних медійників світу. Вони зізнаються, для них подія справді важлива, адже це чи не єдина можливість обмінятися досвідом, ідеями та навчитися протистояти викликам, які стоять перед ЗМІ. Так, у перший день учасники обговорили, яких змін слід очікувати найближчим часом на цьому ринку та як виглядатимуть медіа майбутнього. За словами президента ю ем ейч Group Бориса Ложкіна, це насамперед розвиток інтернет-технологій, інтеграція мережі з телебаченням та розвиток блогосфери.
Сейчас все больше и больше денег у коммерчески успешных СМИ отнимают блогеры.
Зараз усе більше грошей у комерційно успішних ЗМІ забирають блогери. Зараз багато блогерів самі є комерційно успішними.
Сейчас некоторые блогеры весьма коммерчески успешны, наверное, в предыдущей презентации об этом тоже говорилось.
Я думаю, що не за горами ті часи, коли ми будемо у Форбсі читати рейтинги блогерів-мільйонерів, а може колись і мультимільйонерів.
И я думаю, что не за горами те времена, когда мы будем в Форбсе читать рейтинг редакции, работать в каком-то коллективе, она снижается.
Відповідно, потреба журналістам працювати у редакції, працювати в якомусь колективі, вона зменшується.
Однак, на думку Бориса Ложкіна, розвиток інтернету, блогосфери і так званої народної журналістики ставить серйозні виклики перед цією професією. В першу чергу йдеться про етичну складову, коли інформацію перекручують, а інформаційний потік ніхто не контролює. Ще одні зміни, каже медійник, це криза традиційних платформ. Йдеться не тільки про газети, але й телебачення. Натомість виникатимуть інтернет-кінотеатри та відеоблоги, причому найпопулярніші сервіси стануть платними.
Я считаю, что, ну давайте такое слово выберем, как сознательность людей все-таки будет расти.
Я вважаю, що давайте виберемо таке слово – свідомість людей буде зростати. Мені здається, що як мінімум десятки відсотків населення України будуть готові платити за контент.
И мне кажется, что как минимум десятки процентов населения Украины готовы будут платить за контент. Особенно если речь будет идти о разумных деньгах, небольших.
Особливо, якщо мова йтиме за розумні гроші, невеликі.
Нагадаймо, вже завтра на медіафорумі вручатимуть престижну нагороду в галузі журналістики – премію імені Олександра Кривенка. Також очікується лекція свободи від Наталії Яковенко. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.